У Дію додадуть штучний інтелект. Це буде асистент, який допомагатиме із пошуком послуг, документів, ЦНАПів тощо. Про це, а також про ширше застосування штучного інтелекту в державних сервісах говоримо з віце-прем'єр-міністром України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. Пане Михайле, добрий вечір.
Вітаю.
Розкажіть нам більше про поєднання Дії та штучного інтелекту. Як це працюватиме і які перспективи?
Перш за все хочу сказати, що поява саме цього етапу розвитку штучного інтелекту, що відбулося за останній рік, це можна там порівняти з появою інтернету. Тобто це певна технологічна революція, яка все змінить в світі. Кожен бізнес він стане AI-бізнесом, ШІ-бізнесом, кожен уряд стане ШІ урядом, і дуже багато рішень буде спиратися на штучний інтелект. І ми багато років відставали від західних країн в технологіях, але ось це той момент, коли ми можемо почати впроваджувати штучний інтелект в наше життя на рівні з іншими країнами, а можливо навіть десь попереду, бути першими. І ось якраз всі знають наш продукт «Дія», і багато вже країн знають в світі, і урядів. І ми починаємо впроваджувати штучний інтелект для того, щоб в першу чергу зробити нашу роботу більш ефективною, зекономити гроші наших громадян. Тобто ШІ в Дії він буде відповідати на питання, як люди, які працюють в контакт-центрі, допомагати громадянам отримувати послуги, і таким чином ми зможемо зекономити багато грошей, а з іншого боку надати якісний сервіс нашим громадянам. І ми почнемо з того, що це будуть відповіді на питання, не знаю, де знайти ЦНАП поблизу вас, або, наприклад, як отримати певну послугу, чи доступна вона онлайн. До того, що ви зможете просто ставити задачу AI-агенту, тобто в Дії штучному інтелекту, щоб він надавав вам послугу. І ви не вводили якісь дані, не ходили по послугам, а умовно, як чат GPT в чаті ви могли отримувати послугу.
Ви розповідали про те, що у вас в команді вже тестують ШІ асистента міністра. Як його справи і які задачі ви б хотіли, аби така сутність виконувала?
Насправді це можливість відповідати швидко, знаходити відповіді на питання. Тобто раніше там менеджери вони зверталися до різних аналітиків, помічників, до команд для того, щоб дізнатися, що люди там, не знаю, говорять про там застосунок «Мрія», наприклад, скільки встановлень, який фідбек, які коментарі в соціальних мережах і так далі. Або, наприклад, підготувати певну аналітичну довідку. Тепер є можливість це робити через AI-агентів, і ми також зараз їх тестуємо. Є можливість поставити задачу собі в календар, поставити в Task Manager, тобто є аналіз нормативно-правових актів, є можливість використовувати по різним напрямках цих агентів-асистентів. Тому ми активно тестуємо для того, щоб потім впроваджувати життя для громадян в Дії, в Мрії, в інших продуктах. І Зараз все виходить, тобто ми бачимо в цьому великий потенціал.
Які загалом перспективи застосування штучного інтелекту в державних сервісах і в управлінні державою? Тільки не з там віддаленого майбутнього наукової фантастики, а те, що от уже найближчими роками могло би бути в Україні впроваджене.
Це дуже хороше питання, тому що важливо в цих змаганнях за розвитком штучного інтелекту і впровадженні не загубити ключову ідею, що потрібно його використовувати для вирішення певних проблем. І, наприклад, ми в Мінцифрі використовуємо вже штучний інтелект для того, щоб робити цифрову експертизу певних нормативно-правових актів, знаходити там, наприклад, деякі елементи, які можуть впливати на те, що те, що робить уряд, буде нецифровізованим і незручним. Тобто штучний інтелект, він аналізує нормативно-правовий акт і говорить, що зверніть увагу на ось цей пункт нормативно-правового акту і змініть його. І ми так вже більше ніж 70% нормативно-правових актів проводимо через таку експертизу завдяки штучному інтелекту і вивільняємо час людей на більш важливі задачі, як знаходити рішення для складних проблем. І це ми вже використовуємо. І є багато інших напрямків. Деякі країни починають писати навіть законодавство завдяки штучному інтелекту. Але ми зараз працюємо над тим, щоб розвивати цю модель і потім виконувати більш складні задачі. Ми для цього, до речі, запустили одні з перших в світі центр компетенцій зі штучного інтелекту. Тобто у нас в країні є людина, яка відповідає за штучний інтелект, є як менеджер, так і технічна людина. І вони вивчають світовий досвід, спілкуються з іноземними компаніями, вони збирають потреби з бізнесу і державних органів, систематизують це і знаходять найкращі рішення для того, щоб швидше рухатися вперед.
Ну, у нас головна проблема – це війна. Що штучний інтелект тут може зробити, як його можна застосовувати? Ми знаємо, що українські виробники дронів уже використовують моделі на штучному інтелекті. Які подальші можливості можуть відкритися?
Так, насправді вже там не перший рік використовуються різні моделі для того, щоб обробляти супутникові знімки, для того, щоб, розуміючи, які є засоби враження, які є цілі, робити певну пріоритизацію там щодо використання засобів враження, чим бити, куди бити і так далі. Починають дрони використовувати певні моделі для того, щоб автономно працювати, вражати ворога, там не використовуючи зв'язок, який там піддається впливу РЕБу. Але, скажімо, ще це тільки там перші етапи розвитку штучного інтелекту у війні. Нас чекає в цьому напрямку неймовірна кількість проєктів, викликів, які потрібно вирішити, і вони всі попереду. Тому зараз ми видаємо активно гранти на проекти, які пов'язані з штучним інтелектом. Ми шукаємо найкращі ідеї, щоб інвестувати в них, і відкриваємо максимально ринок, щоб компанії конкурували між собою, впроваджували це рішення в життя. Але врешті-решт штучний інтелект дозволить нам втрачати менше людей і вражати ворога більш влучно. І для цього нам потрібно максимально інвестувати в штучний інтелект.
Пане Михайле, дякую вам за розмову. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України, з яким говорили про перспективи впровадження штучного інтелекту в державну машину в Україні і про воєнні технології, з ним пов'язані.